Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І це ранкові новини Харкова. Нагадую, що двадцять третє грудня. Так, активність ворожої тактичної авіації на сході вісім двадцять три. Далі активність тактичної авіації на східному напрямку в три години ночі дванадцять хвилин. На даний час без загрози. Далі в нуль два сорок дев'ять ночі зараз буде відбій повітряної тривоги по всій області. Була загроза застосування Р С З О по області, друга ночі двадцять дві хвилини. На даний час е, по Б П Л А типу «Шахед» в області чисто. Так, перша година ночі п'ятдесят шість хвилин. На даний час в області один Б П Л А типу «Шахед» в Берестейському районі, курс західний. Дальше в області загроза Б П Л А типу «Шахед» зберігається. Перша година ночі п'ятнадцять хвилин. Відбій загрози для міста. Так, на даний час в області один Б П Л А типу «Шахед» в Лозівському районі. Курс західний. Один Б П Л А типу «Шахед» в Берестейському районі. Курс західний. Так, в нуль нуль п'ятдесят чотири один Б П Л А «Шахед» в Чугуївському районі курсом західним. Один Б П Л А «Шахед» в Лозівському районі, курс західний. Один Б П Л А типу «Шахед» в Берестейському районі, курс південно-західний. Далі нуль нуль двадцять чотири. На даний час в області один Б П Л А «Шахед» в Ізюмському районі, курс південний. чотири Б П Л А типу «Шахед» в Чугуївському районі, курс південно-західний. Один Б П Л А типу «Шахед» в Куп'янському районі, курс західний. Далі. На даний час в області один Б П Л А типу «Шахед» в Берестейському районі, курс південно-західний. чотири Б П Л А типу «Шахед» в Чугуївському районі, курс південно-західний. три Б П Л А типу «Шахед» в Куп'янському районі, курс західний. Друзі, підписуйтеся всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що новини, що відео на моєму каналі виходять кожен день двадцять чотири на сім.